Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного разу в невеличкому будиночку на краю лісу жила дружна сім'я. Мама, тато і двоє діток – Тимко та Марічка. Щовечора вони збиралися разом, щоб читати чарівну книгу. Ця книга була особливою. Щоразу, коли її відкривали, з неї вилітали теплі золоті іскорки, а сторінки самі розгортали потрібну історію. Одного разу, коли мама відкривала книгу, на її сторінках з'явився дивний напис: «Сьогодні ви самі створите нову казку, яка оживе у ваших снах». Діти здивувалися, а тато усміхнувся. Що ж, давайте разом вигадувати. Тимко запропонував, щоб у казці був добрий вітерець, який приносить солодкі сни. Марічка захотіла, щоб у ній була місячна фея, що дарує дітям сяючі зорі. Мама додала, що в казці буде чарівний листочок з місточком, який веде у світ мрій. А тато вирішив, що там необхідно має бути таємничий ключ, що відкриє двері в найзахопливіші пригоди. І ось, щойно вони разом склали перші речення, як сторінки книги засяяли ще яскравіше. Сторінки книги ніжно засяяли, і раптом з неї вирвався легенький подих вітру, що погладив діток по щоках. «Це, мабуть, той самий добрий вітерець», – захопливо вигукнув Тимко. «Тоді давайте підемо за ним», – підхопила Марічка. Щойно вони це сказали, як кімната навколо почала змінюватися. Стеля перетворилась на зоряне небо, підлога стала м'якою, наче хмаринка, а перед ними з'явився той самий чарівний місточок із чистого місячного світла. «Ой, дивіться!» – Марічка показала на маленьку фею, що з'явилася просто перед ними. Вона світилася м'яким сріблястим сяйвом і тримала в руках крихітну зірочку. «Це для вас, мрійники», – проспівала вона дзвінким голоском. «Але щоб відчинити двері у світ мрій, вам знадобиться таємний ключ». Діти повернулися. «Але де його знайти?» – запитав Тимко. Фея загадково усміхнулась. «Ключ завжди там, де живуть найкращі мрії». І щойно вона це сказала, як місточок засяяв ще яскравіше, а попереду мерехтіли двері з золотим візерунком. Тимко і Марічка підійшли ближче до сяючих дверей. Вони виглядали справді чарівними, золоті візерунки переливалися, наче хвилі на воді, а з-під них долинав ніжний мелодійний шепіт. «Але ж у нас нема ключа», – засумнівалася Марічка. «Фея сказала, що ключ там, де живуть найщиріші бажання», – замислено повторив Тимко. «А що, коли...» Він поклав руку собі на серце і заплющив очі.
Я хочу побачити справжню країну мрій, промовив він з усією любов'ю і вірою, що жили в його серці. Раптом щось м'яко заблищало в його долоні. Тимко розплющив очі і побачив у себе в руці дивовижний ключ. Він був золотий із маленькими зірочками на кінці. Ти це зробив, Тимку, зраділа Марічка. Вона теж поклала руку на серце і загадала бажання, і тут же в її долонях засяяла друга половина ключа. Нам потрібно зробити це разом, сказав Тимко. Вони вставили обидві половини у замкову щілину, і двері почали повільно відчинятися. За ними розкинувся чарівний світ. Квітучі луки, де кожна квітка світилася різними кольорами, райдужні водоспади, з яких струменіла срібляста вода, і в небі плавно літали казкові істоти, світлі дракони, крилаті олені та маленькі сяючі пташки. Це неймовірно, прошепотіла Марічка, вражено озираючись. Але тут, на краю місточка, вони помітили ще одну постать, тіньову фігуру, що спостерігала за ними здалеку. Хто це? Насторожено запитав Тимко. Можливо, це хранитель цієї країни? Припустила Марічка. Фігура зробила крок уперед, і стало зрозуміло, що вона не така страшна, як здавалося спочатку. Навпаки, її очі сяяли м'яким світлом, а голос був лагідним. Ви змогли відчинити двері до світу мрій, але чи готові ви дізнатися його найбільшу таємницю? Тимко й Марічка переглянулись. Вони були впевнені, що вони готові дізнатися найбільшу таємницю цього чарівного світу. Так, ми хочемо це знати, сказали вони разом. Таємнича постать усміхнулася і махнула рукою. Раптом навколо дітей засяяли золоті іскорки, а перед ними з'явилося велике, мов дзеркало, озеро. Але у воді відбивалася не лише країна мрій, а й їхня кімната, мама з татом, затишний вечір, відкрита чарівна книга. Найбільша таємниця цього світу в тому, що він живе всередині вас, лагідно мовив хранитель. Він існує, поки ви вірите в казку, поки мрієте і дозволяєте серцю творити чудеса. Діти зачаровано дивилися у воду, розуміючи, що все навколо частина їхньої уваги, їхньої любові до казок. Але ж ми можемо повернутися сюди знову? Запитала Марічка. Завжди, відповів хранитель. Достатньо лише відкрити книгу та повірити. Світ навколо почав розчинятися в теплих вогниках. А наступної миті Тимко і Марічка вже сиділи в своїй кімнаті, згорнувшись біля мами й тата.
Яка чудова історія, захоплено сказала мама, а найкраще те, що вона ніколи не закінчується, додав тато, обіймаючи дітей. Марічка й Тимко посміхнулися один одному. Вони знали, що чарівний світ мрій завжди буде чекати на них у їхніх серцях. І відтоді кожної ночі, перед тим як заснути, вони відкривали книгу і знову вирушали в дивовижні пригоди.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.